Вітаємо вас, шановне панство! Ви на каналі Лютий Імпорт. Сьогодні покажемо вам чергового японського кросовера, який ви так любите. Що ж за машина? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги вже класика японського автомобілебудування Nissan Qashqai. 2013 рік, 1.6 дизель, пробіг складає 224 тисячі кілометрів. Приїхала машинка із Нідерландів. В чорному кольорі, на самій жирній комплектації, в якій я тільки бачив ці Qashqai. Зараз покажемо, що саме присутнє в цій комплектації. Є у нас камери 360. Тут бачимо, передня камера є в значку. Лінзована оптика, омивачі фар, протитуманні фари. Далі опційні легкосплави Bose. Система безключового доступу також присутня по автомобілю. Відкриваємо. Бачимо, що карти у нас обшиті шкірою, є повний електропакет, акустика також у нас Bose. Присядемо в цей салон. Так, відразу що кидається в очі, це шкіряне мультикермо. Колонка у нас регулюється по висоті та по виліту. Є функція круїз-контролю, є управління мультимедією із керма. Також є підігріви цих прекрасних шкіряних сидінь. Салон у нас шкіряний. Відкриємо панорамку, щоб трішки більше світла попало сюди, було приємніше. Ось я присів, включив уже підігрів сидіння, хай трішки підігріє. Тут два режими, і сильніший, і <clears throat> слабіший. Зараз відрегулюю сидіння під себе. Достатньо високо тут сидіти, я навіть трішки мікроліфтом. О, так би мені було б нормально їхати. Що у нас? Мультимедіа, є Bluetooth, є навігація. Давайте зараз почнемо з навігації. Зараз виключу камеру. Ось навігація. Можете вибрати собі карту, можете. Ой, карту, маршрут, можете по карті самі там обирати вашу точку, куди вам треба їхати. Є основні дороги українські, звісно ж, ну, щоб вам показувало більш деталізовано по українським картам, вам треба буде прошивати. Тут ось є така флешка, і туди треба буде накатати саме українські карти, бо тут в основному європейські. Камери ви вже побачили, 360, можна їх включити таким чином, щоб показувало ззаду. А, вибачаю, це спереду, і показувало так ось у нас з усіх сторін. Також можна переключити ось отак. Тут показує, бачите, дистанцію з такими маркерами. Дуже зручно і прикольно. Бачите, коли поворачуємо кермом, у нас ці полоски також рухаються, що показує траєкторію вашого руху. Бачите? Все достатньо інтуїтивно. О, дуже прикольна функція. Bluetooth можна підключити, це я вже говорив. Двозональна кліматична установка, шестиступенева механіка. Ну і підігріви також вже говорив. Загалом відчуваю я себе тут дуже приємно, сидіння вже гріє, прям чувствується п'ятої точки, що підігрівчики працюють добре. Задній ряд.
Так, сідаємо на задній ряд автомобіля. Місця тут, в принципі, достатньо для свого класу за очі. 1, 2, 3. 3 з лишнім попугаїв у нас до спинки переднього сидіння. Ну, немало, не багато, для свого класу це більш ніж достатньо. Що у нас тут ще є? Центральний підлокітник із такими ось підстаканничками. Панорамку видно, можна їхати і дивитися на зорі. Пішли до багажного відділення, подивимося, що пропонує нам багажничок. Позаду бачимо, що є фаркоп. І так, ось сховалася камера заднього огляду саме. Так, на жаль, полички в нас не збереглося з Європи. Ну, таке теж буває. Тут у нас сабвуфер Bose, є компресор, є піна, крюк, жилет та вогнегасник. В принципі, стандартний набор з Європи. Там також є знак аварійної зупинки та ще один жилет. Тож давайте закриваємо кришку багажника і рухаємось далі. Ну що ж, друзі, давайте подивимося стан лакофарбового покриття на нашому автомобілі. За традицією починаємо з капоту. Капот 106, 116, 107. Значить, 107 крило, 100, 105. Дверка 180, 168, вибачаюсь, 159, 336. І тут ось є 546, бачите, 594. Дверка фарбована, тут трошки виконувалось ремонтних робіт із переходом на ось цю дверку. Бачите, тут 1100 є, 640, тут вже ні. Ось такий у нас кружок, десь тут, скоріш за все, десь щось прим'яли, притерли і виконали трішки ремонтних робіт. В основному вся дверка просто в другий слой покрашена. Внизу тут, бачите, навіть 120 мікрон, 160. Тут все нормально. Давайте проєми глянемо. 86, 82. Проєм в рідній фарбі. Так, задній проєм. 67, 72, також рідна фарба. Крило 115, незручно мені лівою рукою. 115, 96. Рідна фарба. Ляда 90, 90, 91. Ну, тут все добре. Ляда також в рідній фарбі. Заднє праве крило 91, 105, 127, 113. Рідна фарба, задня права дверка 103, 85. Ага, відсвічує. Що тут? 100. Ну, це також рідна фарба. Так, передня права дверка 100, 126, 89. Давайте подивимося проєми. Передні тепер з правої сторони 52, 56, 56, 44. Давайте кусочок даха глянемо, у нас його не так багато. 98 мікрон. Рідна фарба, рідна фарба, і лишилося у нас переднє праве крило. 98, 99, 124. Тож, друзі, разом з вами ми побачили, що по нашому кашкайчику є декілька підфарбувань. І давайте відразу покажемо з тієї сторони. Це так підсумовуємо. Ці дві дверки фарбовані, і ось тут такий кружочок є, скоріш всього, десь була якась м'ятинка, і тут є там де 700, де там 800, де 1000, ну тут вже 200, бачите, ось 1000, там 1000, 700, три семірки. Яка крута цифра. Нема нічого в цьому страшного, скоріш за все, десь або відкривали дверку, або десь поворачували і зачепилися якийсь там уголок чогось, ну, невідомо, історія достеменна, але щось таке було. Критичного та страшного в цьому немає нічого, ми вам показуємо, ви приймаєте рішення. Тож давайте тепер рухатись далі. Зараз давайте подивимось на сервісну історію автомобіля. Тут у нас зустрічає така шкіряна папка. Є декілька документів, які можуть нас зацікавити. Саме перше, це сервісна книжка. Ось так вона виглядає. Тут вказаний код від мультимедії. Якщо раптом ви будете знімати акумулятор, то ось цей код, можете його використовувати. Тут вказаний VIN-код автомобіля. Зараз ставимо дублюючу табличку з кузова. І ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. На жаль, записів в цій сервісній книжці немає, так як в Бельгії ведуть електронні сервісні книжки, то в паперових не записують. Але ж знову ж таки, VIN-код є, скануєте, перевіряєте і там все побачите. Є в нас декілька ось таких документів. Останній зафіксований пробіг був 23.08.24 року 217 891 кілометр.
Це є з Європи, це ось де було обслуговування цього автомобіля, те, що робилося в рамках передпродажної підготовки на 6630 гривень. Це вже робилося у нас тут по ходовій. Приходьте, дивіться, ознайомитеся, почитаєте, машинка обслужена по ходовій частині, робити нічого вам не треба буде. Приїхали, завели і поїхали. Останеться вам тільки масла фільтра поміняти. Ну, в общем, зробити ТОшку для двигуна, можливо, поміняєте собі там цепочок, це все по бажанню. Якось так. А тепер давайте відкриємо капот і подивимося, що ж у нас там. Під капотом нас зустрічає всім вам відомий рядний чотирьохциліндровий турбодизель об'ємом 1,6 літра. Класний двигун потужністю 130 кінських сил, крутний момент 320 ньютонів на метр. Двигун має цепний привід газорозподілу. В нашому випадку працює рівненько, не троїть, не пихтить, не димить, як для дизелів кажуть. Він чистенький, сухенький, без запотівань, без підтікань і такого подібного. Підкапотний простір загалом у нас чистий, робити тут особо нічого. І вам тут робити буде нічого, заливати склоомивач та і все. Тож давайте прикриємо капот і підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний японський кросовер, який забезпечить вам невелику витрату палива як по місту, так і за містом. Надійний, комфортний, м'якенький, на класній комплектації, з кучею опцій всяких різних. Будете просто їздити і насолоджуватися. Адже я завжди вам говорю, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте з рівнем мастила. А з вами, як завжди, були Лютий Імпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Ми завжди вам раді.